Кілька сотень жителів Чернігова прийшли сьогодні до стін обласної прокуратури. За інформацією пікетувальників, слідчі органи обласної прокуратури розслідують кілька справ проти Соколова, зокрема за зловживання зі збанкрутілим домобудівником, махінації з яким завадили чорнобильцям отримати нові квартири. Люди побоюються, що мер спробує відкупитися від слідчих.
Людей тут багато ще питань інших до Соколова, але навіть по цьому факту видно, що договір підписаний був Соколовим. Уже видно хоча б одну людину, тому що тут не тільки одна людина в даній справі буде фігурувати як відповідальною. Але вже по одній людині можна розставити пріоритети. Договір підписувався Соколовим Олександром Володимировичем.
Слідством займалася міліція наша. А потім, коли ну, там проводилось цілий ряд слідчих дій, експертизи, ревізії призначалися для того, щоб встановити дійсну вину або невиновність конкретних осіб, і в тому числі, як ви називали, мера Соколова.
Зневірені учасники акції протесту швидко встановили намет біля приміщення прокуратури. Вони заявили, що не підуть, поки не побачать конкретних кроків від правоохоронців. Людям набридли постійні обіцянки правоохоронців. За словами першого заступника Чернігівського міського голови, міліція направила кримінальну справу до прокуратури Чернігівської області. Тепер Соколова треба притягнути до кримінальної відповідальності за розтрату бюджетних коштів.
Пройшов уже декілька днів, а прокуратура мовчить. Тому це дуже схвилювало громаду міста Чернігів. От вони сьогодні прийшли до прокуратури і вимагали від прокурора області, щоб він негайно повідомив по, про підозру міського голови, допитали його в якості обвинуваченого і вирішили питання перед судом про відсторонення від своєї посади. Міський голова Соколов, який скоїв такий тяжкий злочин, повинен бути відсторонений від своєї посади і понести заслужене покарання.
Днем раніше на Червоній площі Чернігова відбувся багатолюдний мітинг. Понад п'ятсот людей, які прийшли на акцію, вимагали від Соколова реальної, а не на словах допомоги мобілізованим воїнам, сім'ям загиблих та поранених в зоні АТО бійців. Раніше завдяки тиску міської фракції «Батьківщина» та за наполяганням народного депутата України Валерія Дубіля, міська рада спромоглася збільшити щомісячний фонд допомоги воїнам, які перебувають у зоні АТО. Тепер він сягає трьохсот тисяч гривень щомісяця. Також депутати від «Батьківщини» домоглися зменшення плат за комунальні послуги для сімей загиблих на п'ятдесят відсотків.
Ми винайшли кошти для відшкодування п'ятдесят відсотків комунальної вартості на комунальні послуги родинам загиблих. Це, знов-таки кажу, невеличка допомога, але це перші кроки. Я впевнений, що та програма, яка нами розроблена, вона буде реалізована.
Але цих заходів недостатньо, вважають депутати від «Батьківщини». Міська фракція «Батьківщини» та народний депутат України Валерій Дубіль розробили комплексну програму із захисту бійців АТО, сімей поранених та загиблих воїнів.
І сьогодні наше завдання, саме головне, і моє як народного депутата, і нашої фракції «Батьківщина» в міській раді, щоб ми контролювали виконання цих питань.
А ти, бюрократи, чиновники і той мер, який не хоче працювати на родини мобілізованих, загиблих, поранених, йому не місто в міській раді, цим чиновникам, бюрократам місто, зрозуміло, на сьогоднішній день на смітнику. Тому ми всі з вами повинні зробити, щоб ми сьогодні, і це наше саме головне завдання, щоб ми захистили родини мобілізованих, поранених, загиблих.
Учасники акції не збираються зупинятися на досягнутому. Вони і надалі будуть вимагати від міських чиновників виконувати свої обов'язки перед воїнами та їхніми сім'ями.